Всім доброго ранку! Розпочнемо сьогодні своє відео із хліба. Буду зараз замішувати хліб. Хліб мій готовий, тільки що витягла із печі. Мої формочки, дуже задоволена формочками. Ловко виймається. Що я хотіла додати? Сьогодні я робила не на цукрі, а кинула ложку меду. Вчора видивилась в інтернеті, як одна жінка кидала вмісто цукру ложку меду. Гарячим розрізати не буду, а розріжу, як вже остине, і посмакуємо. Не витримали, розрізали. Такі трошки, ну да, його треба просто холодним різати. Смачний, спікся, все в порядок. Ви знаєте, тільки такий смак цікавий. Мені <laughs> наче самогонкою. Господи, прости, чи медовухою пахне. Ну, зовсім не такий смак. Саме смакую. Вибачте, я коли його понюхала перший раз, так мене наче спиртом у носа бухнуло. Мов він який лічебний, мікроби відганяє. Цікаво. Медом. Дівчата, дивимося, яка в мене вечеря. Картопелька допекається. Хлібчик жде. Зробила два салати. Кислий гурок з цибулькою і зробила салат із моркви. Що я положила в моркву? Сама морква, сіль, цукор, яблучний оцет, приправа у мене не було для моркви по-корейськи, а додала просто червоного меленого перцю, олійка і все. Хліб, дівчата, остив, тому що вже вечір і дуже гарно ріжеться. Вечеря наша готова. Ще один противень дожарюється, але вже так пахне. Ми дуже любимо цю страву. У нас називаються кораблики. Отака смачна вечеря. Зараз сядемо всі гуртом і будемо вечеряти. Всім миру та добра. До зустрічі!